Всім привіт! Бога не цікавить релігія. Вона тут на землі тисячі років була і до Ісуса, і після. Його цікавить зміна життя, Його цікавить ваша досконалість, тому що, якщо ви діти Божі, ви тоді досконалі. Бог каже: Я святий і ви будьте святі. Ось чого чекає Бог. Покаяння це навернення, коли ти з Богом живеш. І сатана під твоїми ногами, а не коли ти ворогуєш і тебе розриває. Ти просто тоді маєш інформацію від Бога, ти просто носій інформацію, але ти не носій Бога. Таємниця Божа не здійснилася у твоєму житті. Таємниця здійсниться, коли ти станеш сином та дочкою Божою, коли Бог оселиться в тобі. Тому, чого Бог чекає? Поки всі люди покаються, якщо в твоєму житті немає істинного покаяння, якщо ти не занурений у покаяння, ти не занурений тоді в Бога, ти не занурений у любов, якщо твої справи, негідні покаяння, не відповідають зверненню до Бога. Само собою, ти не можеш тоді з'єднатися з Христом, а якщо з Христом ти не з'єднуєшся, Гріхи тоді не прощені, а якщо гріхи не прощені, ти не можеш воскреснути, немає сили, духа, ти не можеш наступати на цей світ. Тепер стає ясно, чим же займається Отець тисячі років. Він чекає, коли ми покаємося, не просто придумаємо релігійний шаблон, але коли станемо його дітьми, і він прийде, і обітель в нас створить. Коли Дух Святий буде на нас і в нас, а коли Дух Святий в нас, тоді ми можемо спирати з Христом. Якщо ви не є частиною церкви і вам необхідне покаяння, напишіть мені, щоб відповідати, відвідати біблійну онлайн-конференцію в неділю. Вхід вільний, бережи вас, Бог!